Добрий день, малята! Пропоную вам послухати казку, яку написала Марія Солтис «Як овочі головного обирали». На багатому городі в однієї господині чого тільки не росло. Були там і цибулька з часником, і соковиті помідори з зеленими огірочками, і жовтогаряча морква з солодким буряком, редиска з редькою, гарбуз та диня, лежебоки кабачки, капустинка в ста кафтинках та пишна картопелька. Якось городним жителям захотілось вибрати поміж себе головний овоч. Я повинен бути головним, адже я найбільший, сказав гарбуз. Я теж хочу бути головною, бо серед вас найкрасивіша. В мене чубчик зелений, а вся я жовтенька, відізвалася морква. Чого б мені не бути головним? Я серед вас найяскравіший, обізвався помідор. А я найкорисніший, промовив буряк. Може, тоді я буду головною, бо в мене найбільше одягу, тихо мовила капуста. Поки овочі сперечались, картопля сиділа осторонь. А як тоді нас розсудити? Стривожились всі через певний час. Давайте так, вигукнув гарбуз. Поєднаємо нашу користь і нашу здатність до виживання. Ще треба звернути на те, як нас вживають. З ним погодились усі. Так, трохи-потрохи серед кандидатів залишились картопля, капуста, цибуля і часник. Овочі почали голосувати. І тут підвелася капуста. Я відмовляюсь від дальшої участі, адже, не заважаючи на мою користь, люди не їдять мене постійно, і з часом я втрачаю свій смак. Я теж відмовляюсь, бо у мене взагалі гіркий смак, відповіла цибуля. Тоді й мені не бути головним, промовив часник. Хай головним овочем буде картопля, бо її найчастіше вживають. Перелік страв, до яких вона входить, збільшується постійно. Вона дуже поживна і гарно зберігається, сказав гарбуз. Так картопля стала головним овочем. Малята, а сподобалась вам казка? А як називалася казка? Хто сперечався в казці?
Хто найбільший овоч? Хто з овочів не сперечався? Які кандидати з овочів залишились? Хто став головним овочем? Чому саме картоплю обрали головним овочем? Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!